Слава Ісусу Христу, любі браття і сестри! Коли ми в неділю чи свято нашим оком поглянемо по всій прозорій землі, нашим очам представиться дуже дивний образ. Ми побачимо, як незчисленні мільйони людей у неділю і свято спішать до храму Божого. Ми побачимо, як вони моляться, почуємо, як вони співають, почуємо, як священники проповідують Слово Боже і служать Господу Богу. А в тому всьому мусить бути якась причина. А та причина, дорогі браття і сестри, лежить у вірі в Христа. І та велика віра в Христа, велика любов до Бога дає нам таку велику силу і ласку Божу, що ми всі йдемо на молитву, бо нас кличе сам Господь Бог. Бо каже нам заповідь Божа: пам'ятай день святий святкувати. А як ми маємо святкувати святий день? В першу чергу ми повинні відвідати храм Божий, по можливості навіть посповідатись, запричащатися, вислухати побожно службу Божу, вислухати уважно проповідь священника, помолитись, порозмовляти з Господом Богом. І, дорогі браті і сестри, яка щаслива та людина, яка вірить в Бога, яка любить Бога, яка є практикуючою християнкою, бо якраз вона є з Богом, то Господь з нею є. І такій людині завжди з Богом є дуже добре. Я би хотів сьогодні з вами поділитися з такою життєвою історією, якого свого часу я пережив, а то десь буде років двадцять п'ять, може навіть трошки більше. Дуже цікавий життєвий випадок був. Одного разу мені треба було поїхати в обласний центр. То так шістдесят кілометрів, де я проживав, до обласного центру. І, звичайно, мені треба було дуже раненько поїхати, щоб вспіти на вказану годину. Ось коли я з села приїхав до міста, щоб переїхати до обласного центра, якраз то був понеділок, а як знаєте, в понеділок дуже багато все студентів їде на науку.
Я прийшов на, на зупинку, купив білет і сів в автобус. І дуже було багато на той автобус, то я так пам'ятаю, п'ять по сьомій він виїжджав в обласний центр. І я собі сів, і, звичайно, я завжди, як сідаю десь їхати, беру вервицю і молюся. І на стільки так багато студентів було, повний автобус, битком було. Біля мене було вільне місце, і ніхто не сідав. І я нікого не запрошував сідати. Подивились і відходили. Через пару хвилин мав автобус відправлятись. Дивлюся, ще одна жіночка так пропихається, так дуже проситься, щоб її взяти, хоч місця було дуже мало. Але вона сіла в автобус, побачила, бо я на, на другому місці сидінні сидів, побачила, що біля мене місце є, і каже, вон там є місце, я собі мушу сісти. Ну, її так з трудом пропустили, і вона сіла біля мене. І, звичайно, автобус рушив, ми собі їдемо по дорозі, хто спить, хто молиться. І проїхали ми так, ну, кілометрів двадцять, жінці стало так дуже неспокійно. Якась така тривожна, така неспокійна, і цілий час дивиться на мене і на руки мої, а я перебираю вервицю і молюся. Проїхавши десь біля сорок п'ять кілометрів вже, і вона тоді каже, а можна щось вас запитатись? Так прошу, кажу. І з такою, знаєте, з такою дуже великою тривогою, та прошу, кажу, запитайтесь. І вона тоді мені каже, скажіть, ви є священник? Так, я є священник. От то ви мені мусите правду сказати. І так, знаєте, і хоче сказати, і затримується, яка та кажіть, та кажіть, та чому треба сказати? І вона каже тоді, а можна, отче, робити аборт? Я кажу, ви що? Та ніяк. Ви знаєте, і починає розповідати мені, я вже маю двоє дітей, хлопчика і дівчину. І я знову завагітніла, чоловік на мене сварить, ну, в нас така біда, і ми вирішили ту дитинку, щоб її не народилась, щоб вона не народилась. І я сьогодні їду до міста, до лікарні, договорилась з доктором, який мені зробить, е, перерве мою вагітність. Уявіть собі, дорогі браті і сестри, мовчати на гріх – то є великий гріх. Спасати треба і жінку, і ту дитинку.
Я кажу, добре, знаєте, я зараз вам все об'ясню. А то поки ми почали говорити, і ми вже приїхали до кінцевої зупинки. Ну, я вже так старався, щоб її припильнувати її, хоч я дуже спішив, мав дуже важну справу. Але думаю, нічого, тут є важніша справа. Тут така важна справа, що треба все залишити, а рятувати з Божою допомогою порятувати ту душу, яка за, за, має намір таке зробити дуже погане. Я тоді, то було досить холодно, ми зайшли в, на автовокзал, сіли, я їй пояснив про все. Бо який то є великий гріх. А знаєте, з чого я починав? Починав з такого. Кажу, у вас є двоє дітей. Так. Я кажу, знаєте що, що би я вас порадив? От візьміть і заріжте одну дитину, і ой, та ви що кажете? Та як? Та то, ну, ну так. Раз ви хочете вбити ту, та вбийте і ту. То ж то одно й те саме. Пояснив, який то є великий гріх. Дуже багато науки вона отримала до майже до першої години, бо в першій годині автобус той вертався назад. Ми з нею стільки поспілкувались, стільки переговорили, вона плакала, і я плакав. В душі боротьба була дуже сильна. Але Господь Бог допоміг мені її переконати, і вона вернулася назад додому. Я пішов, купив квиток їй, на, на, щоб вона повернулася назад, посадив автобус, автобус рушив, аж тоді я пішов по своїх справах. І я такий був в душі дуже задоволений, що Господь допоміг мені її переконати, що вбивство маленької ненародженої дитини, який то є великий гріх. Приходив, прийшов час, вона собі поїхала, ми розійшлися, я поїхав по своїх справах. І одного разу прийшли до мене, щоби посповідати тяжко хвору людину, яка мала, була хворіла на рак і була при смерті. І каже, отче, поїдьте в лікарню, посповідаєте мою дружину, вона є дуже тяжко хвора. Добре, я за пару хвилин одівся, взяв ті тайни в храмі Божому і поїхали ми до хворої в лікарню. І коли я прийшов в лікарню, мені сказали, яка палата, якраз відкриваю двері в палаті медсестри, де лежать дві жіночки. Одна спить і друга спить. Мене повели до тої хворої.
І <clears throat> ми її розбудили, я її посповідав, запричащався тих тайнів і уділився ту тайну єлеопомазання. І коли я вже закінчував уділювати єлеопомазання, молився сугубо ектенію за ту хвору, пробудилась то та жіночка, яка друга, яка лежала теж в тій самій палаті. І коли вона пробудилась, побачила, що є священник, і вона так здивована каже: «Отче, то ви?» Я думаю, не можу пізнати її, що вона мене знає, ну, ну священника всі, багато людей знають. І вона почала дуже плакати. Я теж прошу сповіді і прошу святе причастя, помоліться за мене. Я підходжу до неї, гарненько, файно, поблагословив її, вона жінка сліз не стримує. Але коли вона до мене заговорила, я пізнав голос, але я не міг собі уявити, де голос дуже знайомий був мені, але собі не міг пригадати, де я мав з нею розмову. То є одно. Коли вона лежала на ліжку, була завернена в хустині, я її просто не впізнав. Але крім того, вона була вагітна, і неможливо було впізнати, ще як в ліжку лежала. І тоді, коли я вже її виспів, ну, звичайно, я вже посповідав її, уділився ту тайну її єлеопомазання так само, все зробив їй, що, що священик повинен зробити біля людини, яка потребує тої від священика духовної помочі. І тоді вона на кінець мені каже: «Отче, а пригадуєте в автобусі, як ви молились на Вервиці? А я їхала робити аборт в лікарню, і ви мене стримали. Я зразу пригадав собі і кажу, я вас не впізнав. А вона мені каже: «Отче, а я ношу двоє дітей, вже восьмий місяць вагітності, і я є на підтримці, бо ношу двоє дітей під своїм серцем. Яка я вам вдячна, що тоді ви зуміли мене переконати». Ви собі не уявляєте, дорогі браті і сестри, скільки було радості у моєму серці. То неможливо передати. Настільки було радості у моєму серці, що я вам не можу зараз того всього передати, але дуже хочу, щоб ви послухали ту історію життєву до кінця. Прийшов певний час, я їй дав номер телефона свого, жіночка народила двоє діточок, і я пообіцяв, коли я був ще в неї в лікарні, каже: «Отче, я дуже хочу, щоб ви їх похрестили». Я, звичайно, дав згоду, що я їх похрещу. Коли вони народились, я їх похрестив, і Дуже цікаво було, такий цікавий момент, як давати ім'я хлопчикові, бо народився хлопчик і дівчинка. Здорові, нормальні діти. Роди були стрімкі, і вона навчилася, як вона родила двоє діточок. І було їй дуже добре їй було. І, звичайно, коли жінка родить, терпить біль, а вона навіть тої болі не відчула. І коли вона родила. І коли ми похрестили діточок, і каже: отче, я би хотіла, щоб хлопчик називався Василь, а дівчинка, щоб називалась Марія. Я так їх похрестив. Що ще хотів сказати з тої такої життєвої історії, що коли вона повернулась додому, чоловік на неї дуже сильно сварив. Чоловік побив її. А ще, що було дуже цікаво, каже: скажи, де той священик є, щоб я з ним поговорив, що він, чому він пхається до нашої сім'ї. Але наша жінка не сказала, каже, я не знаю того священника. Так і не сказала. Ну, така Божа воля. І коли вже ми похрестили, ну, на хрестини, звичайно, похрестили дитину і гарно. Мене запросили навіть на обід святковий, я дав згоду поїхати. І тоді в хаті за столом чоловік при всіх гостях, при всій родині, при своїх кумах признався, що він дуже був злосний на того священника, тобто на мене, що, що я переконав жінку, щоб вона не робила аборту. Хрестини, гостина відбулась дуже гарно. Діти росли на славу Божу дуже добрими, дуже гарними, вони не мали з ними ніяких церемоній, діти були спокійні, були здорові, і так до сьогоднішнього дня, дякувати Богу, здорові і щасливі. І є дивні діла Твої, Господи, можна сьогодні сказати. Прийшов час, тих двох діточок я підготовляв до, до першої святої сповіді, першого святого причастя. Потім вони часто приїжджали до мене до сповіді, до причастя. І коли закінчував школу хлопець, він, прийшовши до мене, каже: «Отче, я вже закінчую одинадцятий клас. Я би дуже хотів поступити на священника». Я дуже зрадів, дуже втішився, кажу: добре, що можу, я тобі допоможу. Підготовив його на священ... до екзаменів, як тільки, чим, чим було мені можливо підготовити. І він після закінчення школи в відповідний час поступає в духовну семінарію. В духовний семінарій він поступив, дуже гарно навчається, бо він ще зараз є студентом останнього курсу духовній семінарії.
І дуже гарний студент є, дуже гарний, любить дуже Бога, любить дуже гарно співати, дуже гарно е, проповідує, тому що коли приїжджав до мене в гості, то я його просив, щоб він сказав хоч пару разів проповідь, так і було. І з семінарії він дуже задоволений своєю наукою, і дуже просто неможливо передати, яка радість є в тій дитині. Ну, тепер хотів вже сказати за дівчину. Ну, тепер у тому пару е, днів я получаю запрошення на весілля за тої дівчинки. І знаєте, що я хочу вам сказати? Вона вчила, вчилась на, у медичному училищі на акушера, буде, буде акушером, але що тепер, що хотів сказати? Запрошую мене на весілля, гарно все. Ну і кажу, хто твій хлопець, хто твій наречений? А вона каже, майбутній священник. Закінчує духовну семінарію і ми одружуємося. Дивні діла твої, Господи, дорогі браття і сестри. Бачите, мовчати на гріх є гріх. Без Божої волі нема нічого. Така була Божа воля. Пригадаймо собі, як та жіночка, як я сів в автобус, біля мене було місце, повно людей, ніхто не сідав. Ну, загадково, правда, ну чому ніхто не сідав? Навіть в мене думка така була, ніхто не сідає, ну думаю, може, ви знаєте, священик та й не хотіли так сідати. Але Бог тримав то місце для неї. Бо якби хтось був інший сів, вона була би собі поїхала, ми б нас зустріч би була не відбулась, і вона би, напевно, зробила то, що вона собі хотіла зробити. Але Бог покерував зовсім інакше. Бачимо, народилось двоє діточок. Священник, вчиться на священника, і дівчина виходить замуж за священника. Це просто є, то є Боже чудо. А тепер батько і мама все зрозуміли. Як вони гарно навернулись до Бога, як вони гарно тепер ходять, ходили скоріше і тепер є практикуючими християнами. Вони моляться, часто сповідаються, причащаються, не можуть натішитися своїми діточками. І все каже, Отче, як тато, так мама, чи простив нам Бог то, що ми зробили? Кажу, певна річ, то, що ми задумали були зробити, Бог прощає. Ви того не задумали, але ви того не зробили. Господь Бог відвернув вас від цього такого страшного гріха, який ви хотіли заподіяти. Бог вас оборонив. І гарні науки інші їм давав. І вони, знають, настільки вони люблять Бога. Примірна є християнська є сім'я. Тому, дорогі браття і сестри, Не можна мовчати на гріх. Коли ви бачите, що гріх є, треба відкрито, з упев-, з такою певністю говорити, що так не вільно робити. Що Бог за все буде карати. Бог за добрі діла надгороджає, а за злі Господь Бог карає. Тому будьте вірними Господу Богу. Коли ми, дорогі браті і сестри, одружуємось, даємо присягу на Святому Письмі, священник благословляє, плодіть і множіться, і наповняйте землю. Раз Бог нам дає діточки, нам Господь допоможе їх виховати. Так собі пригадую, отче, я маю двоє дітей, а що я зроблю? А ще третє, то дуже так багато дітей. А я їй кажу, дорога сестро, я вам щось зараз скажу. А ви знаєте, що я з багатодітної сім'ї. Я дев'ятий син у тата і мами. І я вам розкажу таку історію, що тато мій помер, було сорок йому дев'ять років. Я мав тоді п'ять з половиною, і нас було дев'ять. Правда, дві сестрички померло ще маленькими було, лишилося на сім. І мама в колгоспі працювала за копійки, а пенсії мала дванадцять рублів тоді. Але ми ніхто не пропали, ми всі вижили, бо Господь над сиротою, Господь з калитою, кажуть в народі. І Господь подбає про своїх дітей. Особливо, коли мама молиться, коли мама просить помочі для своїх дітей, мамина молитва завжди є вислухана. Тому ніколи не страхаймось, ніколи не біймось. Господь нам дав діти, дасть і на діти. Господь нам тому всьому допоможе. Тому, дорогі матері, зупиніться. Скільки би вам Господь Бог не дав діточок, не вбивайте їх. Бо це є дуже великий гріх, який кличе до неба опімству. Тому би хотів навіть і тим лікарям сказати, що майте страх Божий, бо і у вас є діти, і у вас є внуки. Ваша місія – лікувати і роди приймати, а не вбивати, бо не маєте права. Раз Господь Бог дає, значить ми повинні народити тих діточок, виховати і дати їм добру долю в житті. Господь дасть їм за вашими молитвами. Хай вам всьому Бог допомагає і дуже прошу, матері, зупиніться від убивства. Слава Ісусу Христу!